Друзі, всім привіт! Нарешті ми вилізли з дому, знаєте, як ті медведі з зимової сплячки. Дивіться, яка погода на дворі, весна. І їдемо десь сімейний день провести на природі. Поїдемо до річки, погуляємо там, покажу вам наші красоти Південного Бугу. От, і от так, в принципі, плануємо провести день. Так що поїхали зустрічати цей прекрасний день. Приїхали ми вже на річку. Ви цю річку дуже добре знаєте. Ми сюди приїжджали ціле літо і кожне літо на відпочинок. Ще сьогодні хочу використати такий от девайс собі для відео. Сюди от на цей кругляшок чіпляється телефон, і оця штука вішається на шию. Тобто у мене будуть руки вільні. Спробую його, я його давно хотіла. От, бачите, влог свій наповнюю різними девайсами тільки заради того, щоб якість відео була найкраща. Варюха вже пішла. До річки дивлюсь, начебто вода замерзла. Да, замерзла? Я вже звідси бачу, що замерзла. Ну, морозець на дворі. По телефону я дивилася мінус 6. А на градусник щось не подивилась, скільки це насправді, бо в телефоні можуть писати що завгодно. А от як воно насправді? Угу, замерзло. Угу. Варю, коньки треба.
Щоб туди кинути, щоб провірити.
Ні, ну ми на льот не підемо, бо це небезпечно.
Отут лише коло берега, там, де не глибоко.
Так. Ну тут хорошо примерзло.
Ну там вже грубо льод.
А туди не варто йти, бо це небезпечно. Я колись, друзі, ой, скільки це мені було років? Може, така, як Варя була. Плюс-мінус. <clears throat> До 13, мабуть, років було мені отак. 11, 10, 9, десь так. І мені батько привіз з Києва, дядько передав мені коньки. І коньки, знаєте, не просто коньки, оці, як такі загнуті йдуть, а рівне лезо, оце, на якому кататись. То знаєте, на що вони схожі були? На оці спортивні, для спортивних змагань коньки. Друзі, і я була сама крута на ставку. На річку ми не ходили кататись, а ставок я, до речі, частенько показую, коли їду на пошту. За посилками я вам періодично і дуже часто періодично показувала той ставок, де проїжджала біля нього. І туди на той ставок я постійно ходила, вдягала з дому коньки. І на цих коньках шкромбала аж на той ставок. Боже, вони такі крутиляцькі були, ті коньки. На них неможливо було впасти. Уявляєте, це були дуже круті коньки. Я на них розганялась так швидко. Всі діти, знаєте, приходили: вау, в тебе такі коньки круті. І я цими коньками і так, і сяк. Ну, коротше, дуже любила я ті коньки, дуже любила кататися на коньках.
От вони були дійсно дуже класні. Да, ну йди за телефоном. Дуже класні. От таке, друзі, у мене було дитинство. А колись батько мені зробив біля дому, зробив мені каток. Із снігу зробив бортики і туди носив воду відрами, набирав той каток. Ну, він був, мабуть, завширшки 2 метри і в довжину метрів 10. Точно, це його треба буде спитати. От, ну, виходить, від воріт і до задніх воріт була от така довжина. Цей каток просто був <laughs> ідеальний. От що значить, батько постарався для своєї дитини. От, бо я дуже я ходила попід стріху, попід хату, де вода оце накапала, замерзла, я <laughs> на цих коньках ходила. Ну, це коли не ходила на ставок. От, і він мені зробив такий каток, я була дуже щаслива, виходила там, каталась, розганялась. Дуже любила на тому катку кататись. Так, і я зараз хочу вчепити оцю штуку, і ви побачите, наскільки це буде, чи мені зручно і як вам буде відео дивитись. Сонце світить прямо в очі, невозможно подивитися. <laughs> Так, дивіться, от так, друзі, оця штука виглядає. От. І я сюди зараз вчеплю телефон і буду вам знімати відео. Так, друзі, як? <laughs> Мої руки видно, вони вільні. І я тепер можу просто отак, знаєте, щось робити. О, наламаємо зараз очерету, як він ще й не ламається зараза. Угу.
Мама, ти не бачила тут такого камішка?
Щас руки поріжу.
Я хочу кинути і.
Ні, Варюх, камінчика ніякого я не бачила. Да, дивіться, друзі, не можу відірвати його. О, який гарний. А воно ще зараза це горить так добре. І ви знаєте, що такі штуки вдома чогось не можна тримати. Я не знаю чого. Розкажіть мені, хто знає, чого не можна тримати от такі штучки вдома. Може, це за те, що вони пожаронебезпечні? Не знаю. Коротше, чула, що не можна тримати вдома.
Отут, бачиш, якщо зараз далі стати, то льод потрібен.
Ні, Варюх, не думай далі йти. Бо туди, бачиш, ось сюди.
Там вже більш прозрачніший льод іде.
Да.
А якщо він прозрачний, то можна провалитися.
Провалитись.
І тут ще й по-перше,
Ось тут ще нормально. Ось тут ще нормально. Ось тут.
і там ще, по-перше, потріскане.
А там.
Якщо стати на цю потріскану, то воно далі розтріщиться по льоду і ти впадеш.
Угу.
А тут примерно десь глибина по коліно.
Ну да, намочитись. Я, до речі, скільки каталась на ковзанах, ні разу не мочилась, ніде не провалювалась.
Короче, а помниш, як ось той Саша до нас приїжджав? Помниш ось того Сашу?
Ні, якого?
Ну, ось той, який приїжджав до нас з Кірою.
А, да, згадала, це в нас хлопчик був.
То він якось вони гуляли зі своєю мамою, і він провалився під льот ногою.
Да, це коли почалась війна, до нас приїхав цей хлопчик Саша із своєю мамою.
Ну, це було в началі війни.
Да, із мій брат з невісткою, і оце їхні родичі, я так поняла, що це приїхали, ця жіночка з Сашою. Мальчик. У мене десь є куча фотографій з ними, фоткали, зробили їм фотосесію.
Бачиш, тріскається льот, бо тут вже дощ.
Та-та-ра-та. Гарна ця штучка така. <laughs> Якось дивилась відео в Тіктоці, наче. Дівчата сиділи за столом і підпалювали ці записки, кидали в бокал з шампанським. Ну і одна дівчинка запалює цю записку, кидає в бокал, та записка в бокалі починає розгоратись, вона починає тушити, а оці штучки стоять тако на столі. Попадає іскра, і вони всі отак починають загоратися. Ой, це так було, знаєте, і смішно, і страшно. Ну, хоч вони, знаєте, оце верхній пушок так обгорів, і все, воно перестало горіти. От, а скільки відео було, що на весіллях оці арки такі ставлять цих штук, як вони загораються, все згорає. Звісно, вони дуже швидко загораються. Ой, тут вода така гарна. Прям якимись такими візерунками, трикутниками. Угу. Ні, небезпечно, ага. Бачите, друзі? Не знаю, чи вам видно.
Мама, не пробуй туди ставати.
<laughs> А тут уже глибоко буде. Тут глибоко. Ну, якщо отак подивитись, ну, мабуть, вище пояса.
Там десь, якщо считати...
Буде, да?
А ладно, скажу. Якщо після туди стати, то тут десь, тут що, по-перше, намул, а по-друге, тут десь мені по голову,
Глибоко буде. Ну, ні, не ну, може бути.
по шию десь.
Ну, мені здається, якщо порівнянні там біля того очерету стати, то там десь буде по пояс. Вище пояса, може, глибше?
Ні. Так.
Да? Може бути.
Мам, тут одинакова глибина.
Да. Ні, тут буде, може, глибше, бо тут розкопували ще ж.
Там теж розкопував.
Не знаю.
Я щас покажу, що я там зробила.
Погода, друзі, сьогодні просто шикарна зимою. Морозець, сонечко. Дуже гарно і приємно отак вийти, свіже повітря на прогулянку. Дуже добре, що сьогодні ми виїхали.
Ні, тут дуже крепкий льот, і диви, я протріскала.
Ага.
Розбиваєш. Дуже добре, що ми сьогодні виїхали, бо от такі наші сімейні виїзди на природу рідко бувають, коли ми проводимо разом час. Постійно зайняті, як не на роботі, то з цим ремонтом, друзі, ото рідко проводимо час з сім'єю. Дасть Бог, уже ми перейдемо до себе, будемо частіше проводити час з сім'єю, якісь вже традиції запровадимо. От, хочу дуже навчитися і всіх своїх сімейних навчити снідати разом. Снідати і вечеряти. І я дуже хочу навчитися всіх і всіх навчити разом от прийом їжі влаштовувати такий. Ну, це правильно, мабуть, коли всі сідають сім'єю, якісь обговорюють за день події, а в нас якось так цього немає, звісно. Будемо вчитися. Так, Варюх, пошли. Все, ми йдемо до машини. Ще, може, підемо. До речі, у нас тут є гарне таке місце. Туди он далі. Гарне місце, там і столики,
Ні, я... Ну, до нього дуже далеко йти.
і столики, і місточок. От підемо прогуляємося до нього. Я думаю, що підемо прогуляємося. Друзі, ми вже йдемо в дуже гарне місце. Я там ні разу не була, але всі мої знайомі, <laughs> навіть Варя, <laughs> була в тому місці. Там такі, знаєте, і місточок, і лавочки, і столики. Ну, таке, знаєте, затишне містечко для відпочинку. Місцина. Ще нам би тут оце перейти. Там, до речі, є місток, але він дуже такий, знаєте, перевернувся і боком. Я не знаю, чи там теж можна пройти. Ну тут стрьомно. <laughs> Варюха, давай. Може, давай я вперед піду?
Щоб перевірити, чи воно не палає.
Ну, я пройду та й буду тебе вести. Давай. Давай, дорогуша. Зараз ми з тобою вдвох шльопнемо.
Давай, йди.
Давай мені руку.
Та почекай, ну куди ти мене ведеш?
Воно не слизьке. Щас як впадемо.
У моїй обуві воно.
Тільки говорила, що я ні разу не мочила ноги у воді, а тут зараз як шубовснемо.
Давай, іди.
Давай. Як шубовснемо з Варюхою разом, і будуть нам мокрі ноги. Ми сюди ходили за вербою перед вербною неділею. А якого це року? 23-го року, да, Варюх, наче їздили на мопедах. О, тут уже болото. Подивилась зараз в телефоні. 0 на дворі, 0. А на сонечку, мабуть, всі плюс 5, <laughs> а то й 10. <laughs> Ну так, напроти сонечка дуже приємно, тепло.
Я хоч відео включила, а тут вам розказую, да, включила. Розказую, розказую. Дубиняни, хто був тут давно в цих краях, дивіться, показую, special for you. <laughs> Показую вам ці місця, бо я тут була дуже давно. Колись туди далі тарзанка була, ми їздили на тарзанку, стрибали звідти.
Так, зараз видно йти.
Варюха, а ти веди мене, бо я не знаю.
Думаєш, я помню?
<laughs> Зараз, може, і не знайдемо, а то вам наобіцяла, зараз кажу, поведу вас, а може і не знайдемо. Там лодка якась. Ні, це точно не там.
Не, ну примерно нам що надо йти.
І тут он якийсь столик стоїть. Болото. Болото вже місим болото. Треба по травички йти. Очерету, очерету, стільки. Я вже дивилася відео, що можна таку штуку зробити. Я не знаю, вам видно? Таку штуку зробити, типа лезо. І трошки пощищати цей очерет, бо він дуже заріс, річка дуже заросла. Вон собака якийсь біжить.
А ну тоді подивимося.
Ні, Варюхи, це не там точно.
Так якщо ти туди не ходив.
Я предполагаю, що он це там, бо дивлюсь, дерева ростуть. Якось одного року, коли снігу було багато, молодь звідти з горок з'їжджала на капоті від Жигуля чи від чого. <laughs> З'їжджала, так круто відео теж бачила. Молодці, отак треба відпочивати молоді, а не сидіти в телефонах і ніс на двір не висовувати. Свіже повітря — це завжди добре. Так що вдома сидіти, тільки коли дощара якийсь іде, погана погода, вітер, дощ. А так, в будь-яку погоду треба виходити на двір, насолоджуватись, друзі, життям треба.
Ти бачив, ну, типу, відкривалося року, ти бачив, що там на морі пляжа взагалі немає.
Угу. Насолоджуватись життям. Це ж дивіться, яка природа.
Що?
Боже, це дуже гарно.
Я, конечно, не знаю, куди я тебе веду.
Дуже гарно. Я вже в носа так змерзла. І взяла рукавички, а забула їх в машині. Треба було брати. Варюх, мені здається, це он там десь. Он десь там. А як туди дойти, оце вже, звісно.
Надо, щоб було розчищено.
Угу. Це ще й місце, до речі, таке, знаєте, приховане, не кожен його знайде. Бо я теж дивилася, ось на сторінки з наших дубинян були тут, гуляли. А я не поняла, що це в нас. Розумієте, я навіть не зрозуміла, що це в нас. Я там, ну, з подругою спілкуюся, та я кажу, так гарно. А вона, ти знаєш, що це в нас в селі? Що це там Що це взагалі навіть біля річка. Я десь думала, знаєте, де? Біля от таких струмочків, типа бурбунки. От такого.
Мама, ми вийшли.
А це... Ой, і тут джерело, боже, які молодці. Джерело так облагородили. Круг поставили, боже, молодці.
Отут столик там тут знімати було.
Столик поставили. І джерело, вам видно? Ой, я не впевнена, друзі, що буде відео гарне. Я не дивлюся, воно заблюрене все.
Я тоді була з тою бабушкою красної шапочки, я була бабушка на рок-н-ролі з красними волосами.
<laughs> Да, конечно, краса. Даже і в таку пору, коли листя облетіло, я уявляю, як тут гарно, коли все зелене.
Тут ми знімали.
Дивіться, як розчистили все.
Тут ми знімали що бабушка. Пошли покажу.
Боже мой, я тут не була. Я в захваті. Люблю такі місця, коли люди наводять порядок, і там якісь он, типа, доріжка до води, кладка.
Тут я бачу ще якийсь місток.
І тут, ну, звісно, звісно, зробили красу.
Так.
Як тут без сміття? Ну, як тут без сміття? Гарно все, але оце сміття портить всю красу.
Я тут пам'ятаю, де ми пробирались по шинам.
Да. Угу. Гарно, особливо це дерево. Листочки порозпускаються, буде дуже гарно.
А, я ще
Так, ідемо далі. Ідемо далі.
осторожно, бо тут там вода.
Знаєте, цей девайс дуже класний. Я ось руки в мене в теплі, на шию вдягла. І взагалі просто єдине, що трошки незручно дивитися, що воно знімає нормально.
Так тут шини засипало.
Дивіться, взагалі. Крутяк. Отако, дві руки. <laughs> А я знімаю. О, обалдеть, тут прям лабіринти. О! <laughs> Друзі, мені 35 років, ось буде 36. І я вмію захоплюватись елементарним простим речам. Для мене це все таке крутезне.
Не переживай, воно пережило твоїх дітей.
Дуже гарно. Дивіться, місточок.
Так, а тут
Супер.
осторожно надо.
Ага. Оп.
Ой-ой-ой, отут, от осторожно.
Він там. Ну, в такій місцині дійсно відпочивати — це насолода.
Осторожно.
І знаєте, нічого ж особливого. Нічого ж особливого, а як гарно. Ну, дійсно, ну, місточки, правильно? Місточки, а які вони, як? Це ж треба було кожну цю патику, палку Обрізати її, забити. Боже мій, це стільки роботи, стільки труда. Друзі, я не знаю, хто це зробив, хто буде дивитися це відео з моїх. Я вражена. І он туди ще місточок. Я просто вражена роботою, проробленою тут. Як тут гарно все зробили. І он дерева понасаджували. Я в шоці. Просто респект. І тут це дерево гарне. Просто уважуха. Молодці. Треба брати приклад всім і робити в себе теж таку красу. Це ж з підручних все матеріалів. Це ж все просто з природних матеріалів, які нас оточують. О, ще позалишали, щось будуть робити. Це, я так зрозуміла, підвішувати казан, щось жарити, варити. І тут типу мангал з камнів зроблений. І тут заходиш чи рибу ловити, чи купатись. Боже, чого я не знала цього раніше. Я просто в захваті. Просто в такому захваті, що не передати. Горюшка, дивись обережно.
Так мені
Обережно. А он щось полетіло, якісь качечки. Мабуть, не видно. Не видно. Сьогодні зранку, що в 10, мабуть.
Мама, осторожно, ти на льот стаєш.
Угу.
Він хрупкий.
В часов 10. Переходжу я з свого будинку до батьків і летять гуси.
Що лише?
4 штуки гуси. Не, ні, не гуси, лебеді. А може і гуси. Ну, коротше, великі такі, прям довгі, наверно, лебеді. Летять. А куди вони можуть таку пору летіти?
Диви, бісідочка.
А? Скажіть мені, куди вони можуть таку пору летіти? Вже ж або вони прилітають, вже повинні тут залишатись, вже ж нікуди вони не перелітають. Хіба що може на яку другу місцину, типу, змінити трішки локацію. І туди, дивіться, на тій стороні, як гарно.
Бачиш, куди?
Он іще летять. Якісь птахи прям з грайкою, ключиком. Дуже цікаво.
Класне місце.
Ну, це острівець. Оце ми знаходимося зараз на острівцю. Вон туди. Туди річка. Туди, друзі, річка. А це таке відгалуження острівець. Поводю вас сьогодні по таким красотам нашим. Бо коли ми сидимо вдома, а в нас за ворітьми може бути отака краса. І ми всі в турботі, в роботі не помічаємо цієї краси. А це щось тут поряд, поряд біля нас. А бачите, а я й не знала такого. І, друзі, ви, може, й не знаєте, що у вас за городами є така краса. За городами чи якихось метрів 200 від вашого будинку є от така краса.
Я дійсно дуже вражена проробленою роботою. Дуже класно. Беріть приклад. <laughs> От вам ідеї, як можна прикрасити навколишнє середовище, де біля вас можна зробити якийсь чи садок, чи от елементарний такий місток. А ми йдемо вже до машини. Варя каже, тепер будемо знати, куди літом сходити. Дійсно, будемо сюди являтися. Трошки і покупатися, і просто відпочити, і просто так, знаєте, прогулятись, побачити ці красоти вже в такому вигляді, як з листочками вже все порозпускається. Навесні дуже гарно все буде розпускатись. Та й кожна пора року гарна. Отак я вже показувала, так? Ця штука виглядає, кріпиться сюди телефон. І руки вільні. Задоволена цією штукою. Коротше. <laughs> Мала дитина радіє всяким таким, знаєте, дрібницям. В руки змерзла, рукавички треба було брати. О, червоні аж згинати боляче. Холодно. Друзі, розкажіть, як у вас справи? Чим займаєтесь? Яка у вас погода? Чи є сніжок, бо в нас вчора так трошки припорошило. Спочатку був дощ, а потім і сніг вночі почався. Вже темно було, да, це ми з роботи їхали. То сніжок почався. Ох, захекалась, треба трошки темпу бавити. Берю, давай трохи повільніше, бо я щось аж захекалась так швидко. Туди наче не так швидко йшли, а назад вже прям біжимо. Повітря чисте. Сьогодні такий природній влог. <laughs> Все про природу. Природній влог, он соплі вже. Ой, замерзла. От злякалась, думала, хтось позаду йде. Тут дерева. Так, он, друзі, видно церкву. Церкву з усіх сторін видно, вона на такій як возвишеності, і її з кожного кінця села видно дуже гарно. Так, йдемо, покажу вам той місток, по якому ми в ту сторону не йшли, а цього разу вже назад вертаємося, вирішили сюди пройти. Ну, він дуже перехилився. Раніше він, звісно, рівний був. Раніше на цей пляж не можна було ніяк попасти. З того пляжу не переїдеш, бо там мочар. Не пройдеш взагалі, навіть не пройдеш, <laughs> особливо коли дощі пішли, дуже важко пройти. Сюдою, боже. Тут люди живуть. Раніше можна було через їхній двір проїжджати, ще коли я мала була, а зараз не можна, вони закрили. Ну, правильно, що там хто має їздити по вашому подвір'ю. Хорошо закрили. І більше на цей пляж ніяк не попадеш. Але тут люди Город тримають свій. І вони ніяк не могли потрапити на свій город нормально. Бачите, який місток? Дуже перехилений. До речі, він був рівніший. А чого це він так перехилився? Я не знаю. Ну, коротше, ті люди ніяк не могли потрапити до себе на город. І вони вирішили зробити он там місток, по якому можна проїжджати машиною. І відтоді цей пляж розквіт. Почали сюди люди приїжджати, більше сюди почали не тільки з нашого села, а з інших сіл почали приїжджати. От. І тут така територія, розчистили, облагородили її. Дуже гарно все зробили. І такий гарний пляж. А раніше там пляж був біля нашого будинку, до речі. Туди щось менше почали приходити людей. Ну, я кажу, ми вже перейдемо до себе, і ми там теж красоту наведемо, і там буде теж ще один пляж. Друзі, от так сьогодні в нас пройшов день. Ми будемо вже збиратись додому. Може, поїдемо до себе в будинок, я там хочу ще штори повішати. Чекайте відео про ремонт. Я все, все обіцяю вам його викласти, але поки ще не на часі. Модне слово вам скажу, ще не на часі. Пізніше трошки виставлю, воно обов'язково буде, воно завантажено на Ютубі, тільки чекає свого часу. Отак. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Показала вам красоти нашого краю Одещини. Всіх міцно обіймаю, ваша Інна.